Привіт, друзі! З вами Greenland, ви дивитесь огляд на набір аксесуарів для черепашок-ніндзя від НЕКА по фільму «Черепашки-ніндзя два. Секрет зілля». Це просто картонна коробка, вона оформлена таким чином. Тут всі черепашки дивляться на каністру з мутагеном, а ззаду ми бачимо силуети Токі та Разера. На бокових панельках у нас фоточки, де черепашки використовують аксесуари, які в цій коробочці знаходяться. Ззаду в нас також різні фотки з аксесуарами, коротенький опис, і з іншої сторони будуть інші фотки. Mikey з чемоданом і Raph прив'язаний до стовпа. Така сцена була в фільмі. Зверху просто напис, знизу, звісно ж, інформація про тих, хто долучився до розробки цього сету. І ось можу вам сфокусувати їх імена, якщо вам це цікаво. Збоку відкриваємо коробочку і дістаємо наш сет. Дуже міцно він там сидить. А ось і він. Ось так виглядає запакований набір аксесуарів для черепашок по другому фільму. Всі аксесуари на столі, черепашки готові, можемо починати огляд. Починаємо з оцієї валізи. Черепашки переїжджали з квартири Ейпріл на нове своє місце проживання, в нове своє лігво. І у Mikey була ось така валіза, обклеєна прикольними наклейками. Помальовані тут певні деталі таким золотим е, кольором, е, ручка е, просто коричнева, всі решта, оці кліпси, все золоте. Вона, звісно ж, відкривається, якщо натиснути трішки, всередині два ремінця, жовта підкладка, можна туди щось складати насправді. І ось така ручка, давайте цю валізу вручимо Мікеланджело. Ось як Майк тримає валізу в своїй руці, нормально вона йому лягає, будьте обережні, тому що поки я кріпив, то е, розібралась ця ручка, відламались самі кріплення, але я її легко склав. Тому, якщо будете кріпити в гумову руку черепашки валізу, то будьте обережні. Тепер для переїзду е, Мікеланджело бракує тільки ось такої стильної шляпи. В такій шляпі Майк е, покидав квартиру Ейпріл і прощався з Ейпріл, де говорив їй смішну промову. Тут є отвір для того, щоб ми дістали пов'язочку Мікеланджело, вділи йому шляпу і закріпили, бачите, там отвір виходить, закріпили е, з пов'язкою шляпу, щоб пов'язка стирчала. Якщо закріпляти пов'язку до її е, такого упора, то е, шляпа задирається в Мікеланджело. Дивіться, друзі, що я зрозумів наприкінці огляду. Не треба було виймати пов'язку і все там нормально із шляпою, тому що вона ось таким чином надягається на черепашку. І це спеціальний отвір, щоб стирчала пов'язка. Не треба шляпу закріпляти пов'язкою, тому я помилився, але до кінця огляду я зміг це зрозуміти. Коробочка з піцею з символікою З ось таким мужиком, з стрічками, і там ось такі шматочки піци, чотири шматочка, кожному черепашок по шматочку, щоб ніхто не обідився. Там, звісно ж, стандартно є малюнок, ніби жирні плями від піци, і на коробці самій також. Тут коробка з цього, з тої сторони біла, така сама коробка з іншою піцею була в упаковці з самими черепашками. Два пакети з чіпсами, які також зустрічались в фільмі, це картопляні чіпси і хвилясті чіпси. Ripple Chips – це хвилясті чіпси. З іншого боку, ось так упаковки виглядають. Просто прикольні упаковки для тих, хто фотографує фігурки, а я фотографую фігурки. І, до речі, в мене є інстаграм, якщо ви не підписані, можете знайти мене в інсті, називається Alex Greenland Інстаграм, то вони класно підходять для фотографій, щоб кинути десь або на підлогу, або на стіл. І це додає таку реалістичність, такий антураж до самої фотки. Ще є два горнятка з кавою, тому що там всередині щось таке темно-коричневе або чорне. Одне синього кольору, друге червоного кольору з білою трубочкою, і черепашки можуть попити кави. Звісно ж, червоний колір пасуватиме Рафаелю, а синій колір пасуватиме Леонардо. Ось вони вже п'ють каву і про щось ведуть бесіду. Телефонний апарат. З такого телефонного апарату черепашки з свого нового лігва дзвонили Ейприл, питали, чи не бачила вона Рафаеля, тому що Рафаель тоді психанув і пішов самостійно шукати клан Фуд. Ось така трубка, дріт, дуже треба обережно, щоб цей дріт не обірвався, він такий тоненький. Дуже він вішається, звісно ж, трубка на оцей ричажок, але враховуючи, що дріт такий покручений, то не дуже добре вона висить. Ззаду в телефона є такий величезний гачок, тобто ви можете на якийсь цвях його повісити в своєму якомусь черепашчому лігві. Тут бачимо прикольні кнопочки. Все так, як виглядало в фільмі, і все так, як виглядають звичайні такі телефонні якісь апарати велетенські. Комп'ютер, на якому показано, що одна е, з каністр мутагену залишилась тільки активна, а е, всі решта вже не активні. Тут написано Active. Такий комп'ютер був е, в будівлі Ті Сі Ар Ай, в яку відправили черепашки ніндзя, коли шукали мутагена каністру, або ну, вони просто шукали мутаген, а там залишилась тільки одна каністра. І клавіатура ось така до цього комп'ютера. Дуже гарно все виглядає, дуже красиво і органічно. Такий старого зразка комп'ютер. Тут для дискеток є такі спеціальні отвори і такий велетенський старий монітор, системний блок, який знаходиться під монітором. Ззаду це ось так виглядає, також дуже і дуже класно, різні навіть є входи зроблені, і Супер, супер класний вигляд у цього аксесуарчика. Також в фільмі черепашки їли попкорн, і ось вам попкорн в великій сріблястій мисці виглядає дуже природно. Ще закусити можна шоколадкою, вона вже розгорнута, на ній написано Chocolate Bar, і стирчить частина шоколадки, вона тут надгризана, хтось з черепах може підкріпитись шоколадкою. А це дві щітки, якими Мікеланджело полірував поверхню на кухні Ейпріл, і в оригіналі він одною тер і казав wax on, а другою wax off, і демонстрував це своїм братам. В нас в перекладі в різних варіантах це було, один з варіантів це було тру туди, тру сюди. Ну, такий собі варіант перекладу, але важко перекласти. Він, тобто, одною нібито навосковував або наполіровував, а другою відполіровував. Wax on, wax off. Ось таке е, оригінальне значення е, цього терміну. І Mikey це дуже розважало, інші черепашки це не оцінили його прикольчик. Ну, це, власне, ці щітки, можна, звісно ж, їх вставити в руки Mikey, і він буде робити wax on, wax off. Каністра Ті Джі Ар ай, я казав Ті Сі Ар ай, тому що в оригінальному коміксі це Ті Сі Ар ай, Techno Cosmic Research Industries, а в фільмі це Techno Global Research Industries. Таку каністру дістає splinter, коли розкажу, розказує origin черепах, походження черепах, і вона, звісно ж, порожня, без мутагену, і ось так відкривається, як відкривалася вона в splinter. Ці е, пластикові такі паси на ній розроблені, і вони оп, відкриваються і закриваються. Е, дуже класний, маленький, оригінально зроблений аксесуарчик. А ось це музичний інструмент з дивною назвою клавітара, тобто це синтезатор, е, схрещений з гітарою, гібрид синтезатора і гітару, це гітара з клавішами, клавітара, кітар англійською воно звучить, і таким е, кітаром е, Mikey е, виносить shredder, е, викидає його за допомогою великої гучності з будівлі, де проходила фінальна там бійка, там де була дискотека, і Mikey зіграв на цій клавітарі і викинув shredder крізь вікно. Враховуючи, що Майк у нас зайнятий переїздом, то роль клавітарщика на себе візьме Рафаель. Подивіться, як він офігезно виглядає з цією клавітарою. Можна трішки ремінець поправити, щоб ще реалістичніше воно було. От сюди йому треба закинути ремінець. О, ось так. І тут цією рукою він тримає, а тут грає, і супер класно він органічно виглядає, дуже мені подобається. І вже готуйся, shredder, зараз ми тебе викинемо крізь вікно. Нарешті ми задіємо нашого інтелектуала Донателло, і він тут також зробив винахід. Він зробив із шеста Бо швабру, якою він прибирав помешкання Ейпріл, і також співав їй, нібито цілувався цією шваброю. Такий прикольний момент був у фільмі, і маємо такий шест Бо з частинами, якими можна прибирати оселю. І ось наш Donny вже готовий до прибирання помешкання або до поцілунку з цією прекрасною шваброю. Муа-муа-муа. А це газета Daily News із статтею Ninja Rap is Born, Ніндзя Реп народився, яку показує майстер splinter в кінці фільму Черепахам, коли вони повертаються після своєї фінальної бійки дискотеки. Ось такі там статті, які неможливо прочитати, і ззаду сторіночка із спортом. А ось до нас в кадр завітали Тока і Разор для того, щоб представити себе до мутації. Тока до мутації був каймановою черепахою, Snapping Turtle, черепаха, що кусається англійською, і ось така класна черепашка, ніби справжня. Ось внизу вона жовтенька, зверху зелененький панцир з такими гостряками, і вона відкрила свою пащу, і, і вона відкриває, о боже, з цими ротами Нека зводить з розуму мене, друзі, вона відкриває пащу, подивіться, зараз я сфокусую. Ам, вона ще й артикульована, нічого собі, маленька черепаха кайманова. Тока маленький артикульований, більше в нього, правда, нічого не рухається, але в нього відкривається паща і закривається. Вау! Нека, це просто респект, подивіться, там чорний язик всередині. А ось цей вовк, який більше нагадує своїм виглядом пса, звісно ж. Він мені, в принципі, і в фільмі пса нагадував Разор. Це Разор до мутації, такий смішний якийсь вівчур, але насправді це вовк, він лежить, в нього обертається голова. Отакий погляд, носик, вушка, все просто собака, яка лежить. І це Разар. Колись таким був, бігав, е, вив на місяць, а тут Shredder хоп і перетворив його на е, здоровацького мутанта, а потім черепашки назад перетворили його на вовчика. Ось таким чином буду показувати вам змінні голови. Тут Donny просто посміхається, а тут посміхається з відкритим ротом і видно його зуби. Лідер команди в нас навпаки посміхався з відкритим ротом, де видно зуби, а тут він такий більш зосереджений. Так само і Мікеланджело, він з відкритим ротом в оригіналі, а в аксесуарах в нього така невеличка посмішка, рот закритий, і мені не подобається, як помальоване оце око. Мені здається, що асиметричні зіниці зробили, права зіниця ширша. В нього, на жаль, мені в аксесуарах дісталась голова Mikey з ширшою зіницею з одної сторони. Raph щасливий власник цілих двох змінних голів. Ось таке здивоване таке обличчя нам пропонують на заміну. Наприклад, коли raph побачив силует Shredder в розташуванні клану Фут, то він, власне, так і виглядав здивовано, з відкритим ротом і широкими зіницями. І ось така шикарна друга голова, raph із заклеєним ротом. Коли злапали його фути, вони заклеїли йому рота, прив'язали його до стовпа. На жаль, мотузку і самого стовпа нам в аксесуарах не зробили, а це було б дуже і дуже доречно. Тому ті, хто хочуть сфоткати Рафа із зв'язаним ротом, мусять самостійно зробити стовп і самостійно зробити Взяти якусь мотузку і прив'язати його. Останніх дві одиниці в нас залишились, це фартухи, вони заклеєні скотчем в такому пакеті. Розклеюємо і дістаємо їх. Фіолетовий фартух Donny, рожевий фартух е, Mikey носив в фільмі. І це просто з тканини фартухи. Давайте я вдіну їх на черепах і покажу вам, як це виглядає. Ось так наші хлопці в своїх фартухах готові до прибирання. Mikey вже схопив щітку, а Donny залишився із шваброю. І вони вичистять квартиру Ейпріл до блиску. Ось таким у Некі вийшов набір аксесуарів для черепашок ніндзя з другого фільму. Мені такі речі дуже подобаються, я люблю всяку увагу до деталей і всякі прикольчики з фільму, тому е, цей набір мені дуже зайшов. Як вам ваші враження про цей набір, звісно ж, я чекаю в коментарях. Також не забувайте ставити свої черепашачі лайки, якщо вам сподобалось відео. Не забувайте, звісно ж, підтримувати Збройні Сили України, які наближають нашу українську перемогу. А з вами, як завжди, був Грінленд. Дякую вам за увагу. Кавабанга, чуваки, бувайте!